В Вишневому ведеться будівництво скверу Небесної Варти. Знаходиться він на Лесі Українки біля Української православної церкви Київського патріархату. Вулиця Лесі Українки, це в районі кафе «Міраж». А, Парадос, вірніше, не Міраж, а Парадос. Люди сьогодні теплий день, кладуть тротуарну плитку, завезли ялинки, садять ялиночки. Почали вчора бетонування. Вчора це 19.12.2016 року. Зав'язують арматуру і будуть виливати основу, фундамент під монумент. Робота йде як літом. Ну, зараз висаджується, мені підказують, що зараз висаджується зелень частково, щоб відкрити цей пам'ятник на 18 лютого. А основна маса зелені буде висаджуватися весною, коли будуть облагороджувати ландшафт, тоді буде садитися і ця. Ну, основна маса зелені і всього підряд. Я зараз знаходжуся на Майдані. Сьогодні 20 грудня 2016 року. Я знаходжуся на майданчику будівництва. Тут скрізь кипить робота. Одні в'яжуть арматуру, другі планують центральну площадочку. Сквер буде мати, ну, сюди, тут колись стояв будинок довго. Я це пам'ятаю, 13 років назад стояв запущений будинок, а потім його зняли. І на кінець хлопці добилися, щоб віддали їм на це, ну, пам'яті героїв Небесної Сотні і героїв АТО, і, ну, всіх, хто заробив у вишнівчан повагу і Ну, люди їх повинні пам'ятати. А пам'ятати це буде скверик. Він невеликий, десь сотих 12. Тут вже висаджувалися ялинки колись, коли ще скверу не було, але їх утягнули. Ну зараз, я думаю, вже може в людей совість заїсть і не будуть розкрадати вже. Ну, трохи посадять, а трохи буде пізніше. Вон хлопці з лопатами ходять, хлопці керують всім. Ну, трансформаторну розокрасили трохи. А ось будуть і тут садити дві ялиночки. Ну, садять поки біля пам'ятника. Де буде пам'ятник, садять ялинки, а там далі буде все облагорожуватися пізніше. Дорогі вишнівчани, можете приходити допомагати. Робота є. Є і буде. Думаю, народна пам'ять повинна підтримувати цей пам'ятник у красі. І, ну, щоб фактично було завжди гарно. І завжди бачили люди, що народ пам'ятає людей, які загинули за Україну на Майдані і в АТО. Вон якраз за пам'ятником будуть куполи церкви. Це церква, це Українська православна церква Київського патріархату. Тут знаходиться, зараз я вам покажу неї, вона рядом. Ну, трошки трансформатор портить виду, але нікуди не дінеться. Він тут старожил. А старожилів повинні поважати. Ось зараз я виходжу, ось посаджені ялиночки. Хлопці посадили, і я виходжу до церкви.
Можна буде принести квіти до пам'ятника і піти замовити молитву за воїнів, не витрачаючи багато часу. Все рядом. І наша Українська православна церква Київського патріархату. Ось вона, церква з лицевої сторони, зараз я вам покажу. Гарна церква, також вишнівчани її будували років з 10, але зараз вже ходять молитися в нову церкву. Ось так виглядить наша церква. Прихожани сьогодні відвідують її. І, можна сказати, в 10 метрах, ну 15 знаходиться сквер Небесної Варти, і на території якого знаходиться буде пам'ятник Небесній Варті. Тобто людям, які поклали життя за Україну. Бригада трудиться, працює. <laughs> Все. Он хлопець читає молитву. <laughs> <laughs> Відспівує. <laughs> Це відео. <laughs> Не треба відео. От, молоді люди працюють.
Главную роль Иван Васильевич.
Да. <laughs> Саме головний актор. Холодно на вулиці. А люди працюють. Ну як, плюсова температура. Бетонувати вона дозволяє. Трохи прикриють хлопці і положать бетон. Буде сквер, буде монумент ось в цьому місці.
Сюда, иди сюда, я вже оттуда пішов. Йдіть один парней фотографируй.
<laughs> Ти сам хочеш, щоб я тебе зняв. Саня, як вулиця Лесі Українки тут? Вулиця, адреса. Лесі Українки 33 знаходиться сквер, приходьте, допомагайте, можете приносити гроші, ніхто не відкажеться. Ну, будівництво йде.
Да, роботи ще багато, скажите, от помощи не откажет.
Да, підказують мені, роботи ще багато, від допомоги відмовлятися ніхто не буде.
На зеленення.
Ух ти. Ну ти молодець ти ж. <laughs> Українці, будьмо.